З вами рубрика «Автоексперт», і ми продовжуємо давати відповіді на найчастіші запитання, які надходять від вас. І сьогодні ми розглянемо таке питання, як поліуретан в цілому. Що це таке, з чим це їдять і чому за поліуретаном майбутнє. Поїхали! І перше, з чого хотілося б почати нашу розповідь, це те, що поліуретан – це всього-навсього матеріал, з якого виготовляються деталі. Так само і гума – це також просто матеріал, з якого виготовляються деталі. Проте важливий момент. Гумові деталі можуть бути високоякісні, наприклад, такі деталі, які встановлюють на заводах автомобільні концерни, випускаючи автомобіль з конвеєра. І є деталі низькокласові, тобто деталі, які виготовляються вже окремими компаніями, які потім продають їх, це аналоги так звані, так, вони можуть бути низької якості, середньої, також високої якості. Це треба пам'ятати. Так само і поліуретан. Поліуретан може бути виготовлений в правильно дотриманих умовах, може бути використаний гарні якісні матеріали, сама сировина може бути гарна якісна, так, і може бути низькоякісна сировина. І в залежності від цього ви будете отримувати деталі або високої, або поганої якості. Тому в рамках того, що це тільки матеріал, ми розібрались. Поїхали далі. В чому різниця принципова між цими двома матеріалами? Поліуретан був винайдений і почав використовуватися значно пізніше, ніж гума. Тому він має деякі інші властивості. І одні з таких важливих характеристик – це витривалість використання. Тобто поліуретан сам по собі, він більш схильний витримувати і більші навантаження, і тертя більше він схильний витримувати. Він набагато еластичніший може бути. Він може бути набагато інформативніший в плані тому, що деталі з поліуретану набагато швидше відновлюються, ніж гумові деталі. І ми розмістимо тут приклади тесту, в якому видавлювалася центральна втулка в сайлентблоку з поліуретана і видавлювалася центральна втулка з гумової деталі. І відносно центра зміщення ви зможете побачити, наскільки різна може бути еластичність у цих двох матеріалів. Наступне, поліуретан вбирає в себе більшу вібрацію, він в себе більше її забирає, тому під час їзди ви будете менше це відчувати. І наступне, це поліуретан більш витриваліший в взаємодії з різними хімічними сполуками або різними кислотами, або солями. Наприклад, там під час їзди на деякі деталі можуть потрапляти солі, які були розсипані на дорозі, там, наприклад, в зимовий період, або інші їдкі речовини. Поліуретан до цього більш витривалий, скажімо так. І маючи всі ці позитивні сторони, на додачу до всього цього поліуретан ще набагато універсальніший і має низький поріг, наприклад, там для входу в тестування цього матеріалу. Що я маю на увазі? Що маючи правильну робочу діючу формулу поліуретану, так, ви можете складники всі змішувати і отримувати матеріали, отримувати деталі зовсім різних властивостей. Тобто ви можете впливати на жорсткість поліуретану, ви можете впливати на еластичність поліуретану, ви можете впливати на його твердість, на безліч характеристик, на які ви можете впливати, правильно змішуючи компоненти. І другий момент – це чому він має нижчий поріг, тому що поліуретан легше обробляється, але якраз таки кома, вся кома от в цих всіх плюсах є знання правильної формули, знання правильної технології, в які пропорції, які складники треба змішувати і який процес має пройти та чи інша деталь для того, щоб вона стала дійсно придатна до встановлення на автомобілі. І з цим пов'язаний такий дуже цікавий момент, що велика кількість виробників невеликих підприємств вирішили спробувати себе в литті поліуретану. Вони починали, замовляли продукцію, об'єднували за формулами заводів, компонували деталі і видавали їх на продаж. І в цьому була велика проблема десь років 15, можливо навіть до 10 років назад. Да, це була велика проблема, тому що ніхто точно не знав, яким має бути поліуретан саме в автомобілебудуванні. І деталі, які виходили з конвейера, вони були абсолютно майже на 90% непридатні до використання. Пройшов певний проміжок часу, і деякі з цих підприємств, вони взагалі припинили свою діяльність, тому що не могли налаштувати її таким чином, щоб задовольнити потреби клієнтів. А деякі, які невпинно пробували, тестували і докопувались до саме таких важливих моментів, вони винайшли правильну технологію, і це вже, я би так сказав, авторська технологія використання поліуретану, змішування і який процес має він пройти, для того, щоб в кінці ви отримали ту продукцію, яка буде абсолютно повністю задовольняти ваші запити і буде абсолютно себе чітко поводити на автомобілі. Тому деякі виробники зараз дійсно дійшли до того, що виготовляють якісний, крутий і високоефективний, високоякісний поліуретан, тобто високоякісні деталі. І коли ви це все знаєте, вам немає різниці, який матеріал використовується в цілому в деталі. Для вас велика різниця має бути в тому, хто виробляє поліуретан. Да? Отой, не, точніше, не виробник самого поліуретану, а виробник тих запчастин, які йдуть до вас, скажімо так, на ваші машини. Тому що, як я вже зазначив, не сам поліуретан впливає позитивно чи негативно на ваші ходові і там інші властивості, а саме те, як його обробляли і те, як його компонували. Одне з топових запитань – це, якщо поліуретан такий класний, чому його не ставлять із заводу? І це питання абсолютно резонне, бо дійсно, чому?
І відповідь на це запитання, вона абсолютно очевидна. По-перше, як я вже зазначив, поліуретан винайшли набагато пізніше, в той проміжок часу, коли вже великі автомобілебудівні концерни випускали повним ходом свої автомобілі. І для того, щоб зараз повністю перевести весь свій потенціал виробничий на поліуретан, це треба повністю переробляти всі фабрики і всі заводи. І це перший момент. І другий момент – це те, що поліуретан за рахунок своїх оцих якостей і властивостей, він є дорожчим матеріалом в обробці. Це говорить про те, що вартість автомобілів підніметься. І автобудівельні компанії, якраз таки у них невелика маржинальність бізнесу, тому вони намагаються витискати, скажімо так, по повному, по максимуму. І встановлення більш дорогих матеріалів, більш дорогих елементів, вона буде підвищувати ціну на саму деталь. Враховуючи ще знову ж таки те, що треба десь їх замовляти буде в великих об'ємах. І це складає певні проблеми. Це є проблематичним для великих концернів. І тепер давайте перейдемо до таких дуже важливих питань, як а що саме приваблює клієнтів, людей, які хочуть поставити собі поліуретан на автомобіль або будь-яку іншу деталь. Це два аспекти. Перше – якість деталі, і друге – ціна деталі. З якістю ми вже розібрались, тобто по всім пунктам і характеристикам поліуретан він є більш універсальним матеріалом. Проте, що ж до ціни? І якщо ви розраховуєте поставити деталь і ви рахуєте кошти прямо зараз, то, звичайно, купуючи деталь середньої або нижньої цінової категорії, ви знайдете більш дешеві деталі, більш дешеві аналоги, і це в одноразовому варіанті для вас буде вигідніше. Проте, якщо ви плануєте довгострокову перспективу, один раз замінивши деталі з поліуретану, ви в довгостроковій перспективі зекономите набагато більше. За рахунок чого? По-перше, вам не треба буде витрачати свій час на те, щоб поїхати на СТО черговий раз і щоб вас перевірили. Друге, ви не будете витрачати гроші за перевірку. Да? Першочергово ви заїхали, вас перевірили. І третє, ви не будете витрачати за купівлю нової деталі і знову ж таки не будете витрачати за роботу, за встановлення нової деталі. Тобто навіть якщо врахувати, що поліуретан навіть в мінімальних таких термінах буде вдвічі кращий за гумові деталі, то ви вже будете економити. Тому що здебільшого деталі не вдвічі дорожчі, ніж, скажімо так, аналоги. Тому, вибираючи поліуретан по якостях і вибираючи в довгостроковій перспективі, фінансова модель поліуретанових запчастин, вона набагато цікавіша. Наступний момент – це гарантія. І тут варто зупинитись трошки детальніше. Про що я говорю? Це гумові запчастини, запчастини з гуми. Виробники зазвичай не дають взагалі жодної гарантії. Якщо ви купили деталь, поставили її на свій автомобіль і вона вийшла у вас з ладу через 3000 кілометрів, Ну і, наприклад, там місяць або без різниці, да? Вам взагалі ніхто нічого відшкодовувати не буде. І ваше питання гарантійного випадка розглядатися навіть ніким не буде. Це важливий момент. Деякі виробники поліуретану надають гарантію від одного місяця до півроку або навіть до року. І саме в цьому форматі вже варто зупинитись, більш детальніше розглянути це питання. Якщо виробник впевнений в своїй запчастині, якщо виробник впевнений в якості своєї деталі, він абсолютно спокійно зможе надати вам рік гарантії, не буде враховувати кількість кілометрів, які ви проїхали на вашій машині. Тобто це вже дуже великий показник. Зазвичай машина проїжджає там, від 30 тисяч кілометрів на рік, якщо її ви експлуатуєте більш-менш постійно. І при таких характеристиках, навіть якщо ви будете виїжджати більше, у вас взагалі ніяких питань не буде. Вам ніхто не буде висувати вимоги про якісність і сервісний центр, да, що він має бути тільки сертифікований. Вам ніхто не буде розказувати про те, що деталь має, сам факт встановлення деталі має бути підкріплений якимсь актом виконання робіт. Тобто, чим менше отаких нюансів і чим ширша гарантія надається людині, яка планує встановити собі поліуретан, тим більше це показник того, що компанія впевнена в своїй продукції. Тому, вибираючи деталі, звертайте, будь ласка, увагу на цей момент, бо якщо ж деталька вийде, наприклад, там на 6, 7, 9 місяць вашої їзди, для вас це може бути економія на купівлі нової деталі. І це знову ж таки буде враховуватись в довгостроковій перспективі ваших запчастинок. Тому я маю надію, що відповіли на більшість з ваших питань. Якщо у вас будуть виникати нові, будь ласка, звертайтесь і пишіть нам коментарі, пишіть нам в особисті повідомлення в соціальних мережах. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, дзвіночки для того, щоб не пропускати наступні відео. І в наступних відео ми також будемо радувати вас такими щирими відповідями на питання, які ви нам задаєте.